Запланували 30 операцій. Команда американських хірургів тиждень працює у Львові. Смерть курсанта Львівського університету внутрішніх справ. Батьки загиблого розповіли деталі про навчання. Шеврони на патрони. У Львові запустили проєкт для збору грошей для військових.
Другий день американські хірурги оперують у львівській дитячій лікарні Святого Миколая. Команда з 8 медиків приїхала, аби допомогти дітям, які мають вроджені вади обличчя, післяопікові дефекти, нейрохірургічні та мінно-вибухові травми, розповідає пластичний хірург Стівен Ортен.
And then we told other colleagues, and now we've got
Ми зібрали велику команду, яка включає в себе дерматологів, хірургів різних спеціальностей для того, щоб приїхати мультидисциплінарною командою і допомагати дітям і дорослим, які постраждали від військових дій.
Американські лікарі разом з українськими хірургами працюють одночасно у трьох операційних, оперують пацієнтів віком від 1 року до 18.
Проводимо операції дітям, які потребують здебільшого пластичної корекції. Тобто це є внаслідок корекція рубців, здебільшого після опікових, після перенесених невдало операцій попередніх, а також операцій з приводу розщілин губи та піднебіння. Оце зараз були заплановані такі операції. Також дітки були проконсультовані внаслідок попередніх вже були корекції з приводу мінно-вибухових травм, узгоджено план лікування і відібрано дітей на майбутнє, там, які потребують імплантацію так звану, і етапні ще пластичні операції.
Американські лікарі проконсультували і оглянули 60 пацієнтів. У Львові вони ще будуть до кінця тижня і продовжать консультації. Серед тих, кого має оглянути американський нейрохірург, дворічна Ліза з Бахмута. Дівчинка отримала уламкові поранення в голову та поперек 10 жовтня. Тоді, розповідає мама Ліза, ракета влучила у сусідню кімнату і вилетіла у вікно. Через поранення Ліза не може ходити. У львівській лікарні дівчинка п'ятий місяць. Уламки їй витягнули. Проте дівчинка потребує реабілітації. Батьки Лізи планують продовжити відновлення за кордоном.
Травма позвонка п'ятого, вона пробита. І це в чому це і питання, що все залежить від неї. Ось це два осколка витягування стекла. Масаж роблять, ну, реабілітолог приходить, але все залежить від нас.
У лікарні Святого Миколая американські і українські хірурги запланували 15 операцій, ще 15 у інших медзакладах Львова. Усі операції, консультації безкоштовні. Наступного разу американська команда лікарів планує приїхати у червні та вересні. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Син Марії потрапив у полон біля Попасної. Востаннє виходив на зв'язок у березні минулого року, каже жінка.
6-го він написав раненько, що вони заступають на ноль, а 8-го вони пропали. 6-го раненько він написав смс. Ми тільки от зараз знали, що в нього було 4 поранення. Він був дуже важко поранений.
Ми знаємо, де він знаходиться, в якому СІЗО, де саме його утримують.
Де він, в якому СІЗО, ми вже все знаємо. Вони
І знаємо, в яких умовах він перебуває, тобто ніякої медичної допомоги не надають.
Чекає свого чоловіка й Тетяна. З її слів, він у полоні від лютого, не повернувся з-під Бахмута.
Він не дуже хотів розказувати, по-перше, ну, щоб ми не хвилювалися, і він не любив по телефоні розказувати якісь деталі. 15 лютого вони лише потрапили в Бахмут, 17-го виходили на позиції. З цього часу, 17 лютого я останній раз з ним спілкувалася, після цього жодної інформації.
Серед полонених є і військові медики. Батько Надії – санітарний інструктор, служив на Луганщині.
Зв'язуватися з батьком безпосередньо у нас не було можливості, відповідно, але є обміняні хлопці, побратими, яких ми знаходимо, власне, завдяки соцмережам, і які надають інформацію про місце перебування, ну, тобто кого зустрічали і в якому стані вони перебувають. Останній зв'язок ми з ним мали 8 травня.
Про обмін військовополонених їхні родичі мали змогу поспілкуватися з уповноваженим Верховної Ради з прав людини Дмитром Лубінцем, який перебуває з робочим візитом у Львові.
Було дуже багато питань, як їх повернути, як підтвердити статус їх, як співпрацювати з військовими частинами. Ми, як держава, діємо на підставах Женевських конвенцій. Пріоритети є. В першу чергу ми повертаємо жінок військовополонених та важко поранених військовослужбовців української армії. Всіх решта для нас всі однакові. Ми повертаємо абсолютно всіх, займаємось всіма, і пріоритетів тут якихось таких немає. Тому ми займаємось всіма. І ця робота для нас закінчиться тільки тоді, коли ми повернемо абсолютно всіх наших додому. Як військовополонених, так і цивільних заручників.
Крім того, Дмитро Лубінець представив нового омбудсмена області Тараса Подвірного. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома захисниками. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Андрій Шай народився у Львові. У мирний час займався виробництвом предметів із дерева. Захищав Україну від початку повномасштабного вторгнення у складі військової частини А-4030. Виконував бойові завдання на території Донецької, Луганської та Харківської областей. Військовослужбовець загинув 6 березня 2023 року. Йому було 45 років.
Валерій Галушко народився у селі Гряда, що на Львівщині. У мирний час працював у будівельній сфері. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації волонтерив. Згодом воював проти російських військ у складі 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Валерій Галушка загинув 16 березня 2023 року. Йому було 38 років.
Мам, вибач за це. Ти дійсно хороша мама. Просто я дуже поганий син. Я невдаха і слабак, я тобі вдячний за все. Бо ти реально багато зробив. Але я не можу. Прошу, єдине, зроби так, щоб Влад не був таким самим, як я.
Світлана Гульчук зачитує останнє повідомлення від сина. Як повідомили у Державному бюро розслідування, 19 березня тіло 18-річного курсанта Львівського університету внутрішніх справ знайшли на території навчального закладу з вогнепальним пораненням в голову.
Це була його прощальна записка. Вони його там в університеті просто. Він розказував, він спочатку дуже захоплений був, що поступив в університет. Він сам поступав в університет. Ми йому нічим не допомагали взагалі, бо він вибрав цю професію, він дуже хотів поліцейський.
Та вже під час навчання в університеті хлопець почав скаржитись батькам на тиск командира та керівництва вишу, каже Олег Гульчук.
Зайшов старшина, наприклад, він розказував, зайшов, щось в мене сьогодні погане настроєння. Так, а ну давайте отжимайте всі. І якщо, не дай Бог, не послухаються, ну то вже він міг до старших цих, ну, сам наказував. Ну, він просив перед тим багато, хоча б раз просив, що заберіть тут невиносимо. Каже, ну не заберіть, я хочу, каже, покинуть, бо тут невиносимо, каже, просто невиносимо. Ну, ми не думали, ми думали, знаєте, що може з дому дитина, він такий практично домашній у нас був, ніде не гуляв, такий от він якось так. Така домашня не школа, будинок. Отак, ну. То ми думали, ну, та якісь там, знаєте, там, то вговарили, потерпи там, ще там, те все, ну, вже ж будеш мати освіту.
Батьки хлопця кажуть, їх син написав передсмертну записку. За їх словами, її бачили інші курсанти.
Діти між собою писали, бо ми в міліції читали вже, телефон розблокували Діминого. І вже писали, що де записка, записка була, бачили записку. Ну вона щезла, та записка просто.
Зразу іщезла та записка. Він передсмертну записку ще й оставив біля себе, де написав іменно Про це все, як тут, що там відбувається.
Просто її для них.
Як повідомила керівниця прес-служби Львівського університету внутрішніх справ Галина Лемішко, зараз у навчальному закладі триває службове розслідування. На цей час від виконання обов'язків відсторонили декана факультету номер 3 Степана Гнатюка.
Зі свого боку ми також одразу ж розпочали службове розслідування і на час його проведення для забезпечення всебічності, об'єктивності керівника того факультету, де навчався загиблий, було відсторонено від виконання обов'язків і, крім того, було відсторонено курсантів-командирів.
Звинувачення керівництва у булінгу Галина Лемішко не прокоментувала. Також відмовилася повідомляти деталі, допоки не закінчиться досудове розслідування. Матеріали справи вже передали у Державне бюро розслідувань. Правоохоронці відкрили кримінальне впровадження одразу за двома статтями.
На місце події виїжджала поліція, вони, власне, відкрили кримінальне провадження за статтею 115, частина перша, це самогубство. Однак, як згодом стало відомо з матеріалів досудового розслідування, до смерті курсанта можуть бути причетні сторонні особи, тому цю справу було передано до ДБР і також розслідування буде проводитися за статтею 120, тобто доведення до самогубства. Зараз призначено низку експертиз, проводяться необхідні слідчі дії.
Поховали Дмитра Гульчука у рідному селі Могиляни Рівненської області. Анастасія Ярмоловська, Катерина Сірук, Олег Греб, Назар Мідріган. Суспільне новини Львів.
Вишивальні машини створюють новий шеврон для благодійної серії. Майбутня орнаментальна відзнака складатиметься із таких міліметрових хрестиків та стібків.
Інформація зчитується з флешки, машина запрограмовується, і тоді ми програмуємо, виставляємо безпосередньо в машині кількість кольорів, їхня послідовність і розташування також. Визначаємо все на машині.
Автор ідеї проєкту «Шеврони на патрони» – львівський волонтер, доброволець Іван Сварник. Варіанти оформлення шеврону кожного регіону є стилізованими, їх розробляли разом із дизайнерами та коригували у процесі створення.
Крим ми робили 4 різних дизайни. Після того і лише четвертий дизайн мені підійшов, і я сказав, що так, оце є той Крим, який я хочу бачити. А самі візерунки, вони є притаманні для областей. Проте не можна сказати, що от виключно такий візерунок, виключно така вишивка є притаманна для конкретного регіону, оскільки в кожному регіоні є також різноманіття своїх технік.
Орнаменти, каже, задумував, зокрема, як оберіг, який слугуватиме також і нагадуванням про рідний дім.
Важливо Внести в сам візерунок певну ідею. Важливо, щоб цей візерунок був як з нашими бійцями, так і з нашими друзями навколо всього світу. І важливо, знову ж таки, популяризація української культури і наших надбань.
Одним із найдорожчих у виготовленні із цієї серії є шеврон Криму. Тут застосовують золоту нитку.
Цей візерунок і ці кольори, чорний як земля і золотий як плоди, які можливо виростити на кримській землі, ми вирішили фінально зупинитися саме на цьому узорі.
Виготовляють шеврони у співпраці із швейним підприємством у Львові. Тут коригували і технічно допрацьовували шеврони.
Були поставлені задачі, щоб це була більш дрібніша, чіткіша вишивка. І ми перші попробували вишивати, грубо кажучи, той самий хрестик, який в середньому вишиває там 2 мм на 2 мм. Тут є в окремих дизайнах, де є міліметр на міліметр, що дуже важко реалізується як такою технічна задача, типа в самому процесі пошиття.
У першій черзі проєкту «Шеврони на патрони» планують виготовити близько мільйона екземплярів таких орнаментальних відзнак. Придбати такі шеврони можна на офіційному сайті проєкту та незабаром іще в одній із мереж українських супермаркетів. Виручені у межах цього проєкту гроші скеровують на потреби військових. Ірина Мочульська, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.